Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. І сьогодні в мене на огляді отакий от календар Юрія Журавля «Знай наших». Звичайно, вже пройшло півроку, як він у нас, і нарешті я вже знімаю огляд, тому що він спочатку був в Україні, потім він приїхав до нас, і от нарешті я зніму на нього огляд. Отже, календар дуже крутий, дуже великий. У нас таких три з автографом і так далі. Отже, що це за календар? Крім того, що це календар, <laughs> тобто тут дні і місяці, тут є ав-, тут є портрети, тут є цитати, тут є якісь цитати, тут є також біографії і так далі відомих українців. Тобто, то, наприклад, січень, і тут дев'ять українців видатних, е, які народилися в січні. І також на задній сторінці тут про них розписана а, різна біографія і так далі, де вони там, можливо, народилися, що вони зробили для України і так далі, і так далі, і так далі. Отже, календар справді дуже великий, дуже крутий, дуже цікавий, дуже багато різних портретів, і всі портрети дуже-дуже гарні, дуже гарно намальовані. Також по-, ось про цих персонажів всіх дізнатися, тому що їх просто треба знати. Наприклад, тут є Леся Українка, далі там Тарас Григорович Шевченко і взагалі всі видатні українці, їх просто потрібно знати для того, щоб, щоб ми змогли вижити як українці, щоб наша нація далі вижила і щоб продвигати українську націю, щоб просто тому, що це українці, це наше минуле і це також наше майбутнє. Також, якщо ви дуже сильно хочете, можете замовити і придбати різні футболки від найменшої по шість ікс ель, а, футболки з різними персонажами. Тобто, якщо вам сподобався якийсь там, наприклад, я не знаю, а, наприклад, Іван Виговський чи ще хтось, то ви можете замовити з ним навіть футболку, уявіть собі, або Тарас Шевченко і так далі. Дуже круті тут персонажі і минулого, і теперішнього, також якісь військові і так далі. Отже, Справді, я щасливий, що в нас є цей календар, тому що його можна повісити. І крім того, що це буде календар, він буде виконувати роль календаря. Також він дуже, дуже гарний, дуже і дуже-дуже цінний і крутий. Отже, отакий от календар. Також обов'язково читайте історію нашої країни, історію українців і також обов'язково українські книги і книги українською мовою, тому що це наше минуле, теперішнє і майбутнє. Також читайте різні книги, ну і звичайно, що не російською, тому що вам це не треба. А всім па-па-па-па!